Всім привіт! Підключайтесь, чекаю на вас. Сьогодні у нас Запоріжжя та Запорізька область. Тому чекаю, поки ви підключаєтесь. Сьогодні Запоріжжя та Запорізька область. Дивимось. І поки ви підключаєтесь, я зроблю розклад і подивимось, що в нас. Ну і, звичайно ж, основне питання, яке, одне з яких ви мені постійно ставите питання, це Електро АЕС, Запорізька АЕС. Так, я поки роблю розклад. Колоду я сьогодні взяла Данте Таро, ось така коробочка. Подивимось. Досить алхімічна колода, зовсім не традиційна. Поїхали, поки ви підключаєтесь. Перше, це центр, ядро ситуації, те, навколо чого зараз все відбувається. Це сімка мечів. І тут сімка дуже не класична. Взагалі в класиці Райдера Вейта сімка – це карта успіху, карта розуміння успіху, але саме мечів – це карта або крадіжки, або злиття інформації, або інформаційні крадіжки. Ось тут просто бійня. Якщо ви бачите сімку мечів тут, то це бійня, і за мечами це ментальна бійня, словесна, і в першу чергу це інформаційна війна. Бачите, вони б'ються на карті, всі б'ються, один, мечі всі в різну сторону. Ось тут хтось чи помирає, чи щось з ним трапилось, хтось страждає, і всі мечі в різну сторону. Це говорить про що? Це говорить, коли мечі всі в різну сторону, це е, різностороннє мислення, різносторонній підхід, і це реальна інформаційна війна. Тобто все, що заливається стосовно Запоріжжя, заливається, тобто в інформаційний простір Запоріжжя, Запорізької області, я думаю, туди ж саме і АЕС, Запорізька АЕС, це все інформаційна війна, і вона має якусь ціль, але вона і буде, це розклад на найближчий місяць буде вона посилюватися, тому що сімка посилюється. Друга карта, яка в позиції центру ядро ситуації, вісімка мечів, але в негативному значенні. Тобто я б могла сказати, що після цієї бійні, якби була пряма, то мечі все ж таки отримають інформаційну перемогу. Не отримаємо. Це не карта вогню, це не карта обстрілу, це карта інформаційної війни. Ось так вона нам випала, вісімка мечів.
Карта інформації, яка заливає простір стосовно війни, стосовно АЕС, стосовно можливого, я, е, можливих там вибухів. Це все є ментальне і розробка ментальна. Бачите, тут навіть є карта вогню, тобто підсилюється, ну не карта, а символ вогню, тобто підсилюються е, діями і намагають підсилитися, але, на жаль, вийти з цього інформаційного простору найближчий місяць ми не зможемо. Але це не карта вогню, це, ще раз, це не вогонь. Е, і це не про бої, це про інформаційні бої в першу чергу. Тобто простір буде просто залитий інформаційним брудом, пропагандою, можливо, якоюсь зливанням інформації, бо якщо брати сімку мечів за Райдера Вейта, там крадіжка інформації. Тобто, можливо, є якесь зливання інформації, але це неефективна бійня, і вийти найближчий місяць за перевернутою вісімкою мечів у нас з неї не вийде. Те, що відбувається зараз, король чаш в негативному значенні – це відсутність контролю, по-перше, води, над водою, бо чаша у нас це стихія води, і тут король, бачите, таку тримає чашу, але непомітно, щоб там була вода. Води реально немає. Це, мабуть, відсил до Каховської ГЕС і відсутність контролю за королем, бо король у нас контролює ситуацію. І, по-друге, король чаш – це ще відсутність керованого положення як емоціями, так і питаннями інформаційної війни. Тобто те, що зараз відбувається, в першу чергу в інформаційному просторі не є керованим, і тому воно викликає таку кількість емоцій за чашами. А, далі, те, що є і що буде зменшуватися. Тут добре, що це в позиції, що буде зменшуватися, тому що тут старший аркан і тут е, колісниця. Колісниця в негативному значенні – це карта військових і цілей, які не досягнуті. Тобто це, мабуть, реально, можливо, поставлена була ціль неправильно, можливо, була поставлена ціль негативна для України, але вона йде, і це не руйнування, але карта заїзду, і мені здається, що захоплення, там, не знаю, чи е, питання деокупації Запорізької області було поставлене, зараз його знімають, мабуть, з, з цієї цілі, тому що ну, йде неправильно і стосовно питання води, і стосовно це ще й мислення мечі, розрахунок, плану, стратегії не, неправомірне і неправильне. А тому агресія повинна, і ціль стосовно агресії, вона йде, бо це карта спряму-, цілеспрямування. Якби нам було так, я б сказала, що у нас є позиція, яку б ми виграємо, виграє Україна, але її немає поки що, і це йде на зменшення. Це дуже добре, що воно йде на зменшення. Що йде на збільшення?
Туз жезлів в негативному значенні. Це карта, ну, мабуть, вогню з точки зору бажання обстрілювати, і воно буде збільшуватися. Але туз вогню не завжди вистачає для повноцінних... Угу. Вистачає і вежа. Вежа і вогонь. Тобто це може збільшуватися вогонь за рахунок чого? Вогонь буде намагатися по вежі в якійсь ем, будівлі, там, які вони планують, але перевернута вежа, вона набагато краще, ніж пряма. Тобто тих цілей, які планують стосовно вогню, вони не будуть досягнуті. І якщо питання стоїть е, стосовно АЕС, а ми зараз її окремо подивимось, то я думаю, що імпульс і бажання, мабуть, руйнувати АЕС в них є, але це відсутність цих дій. Все ж таки, це досить негативні карти. Я б сказала, що найкраще треба бути на найближчий місяць десь біля укриттів або не ходити біля будівель, інф, ну, інфраструктури, щоб там, не знаю, якихось військових будівель, щоб, щоб було більш безпечніше. Тому що це все ж таки карта будівель, руйнувань і вогню. Але ми подивимось зараз окремо стосовно ще АЕС. А те, що є і про що нам не говорять. Диявол в негативному значенні. Це, мабуть, якась чи захоплення. Диявол – це карта залежності. І це, можливо, окупація якихось територій, можливо, вони, рашисти, десь просунулися. На жаль, можливо, це залежність матеріальна якась від них, а можливо, це залежність, це досить некомфортна для України залежність, але нам про неї не говорять. А можливо, це залежність в питаннях АЕС. Ми зараз АЕС окремо подивимось. А фінансова залежність. У нас є фінансова залежність, і я так розумію, що діями е, намагаються і, мабуть, керують десь зі сторони, тому вони не є такими е, ефективними. Е, Четвірка монет – це карта досить часто м, приміщені будівелі, таке враження, що є якесь і буде питання, ну, мені більш за все це відсил до АЕС, що стосовно вежі і залежність, тобто, можливо, вони якось чи фінансово, чи землею, бо монети землею намагаються здійснювати торги, ну так, на кшталт, що ми не, не підриваємо там і не робимо якийсь жест на АЕС, а ви нам залишаєте якусь територію. І здається, що ці торги для України не є ефективними. Подивимось, як будуть розвиватися події, але ну, земля і територія, і будівлі є в питанні, ну, начебто обміну. Подивимось. Досить сильно йде напруження, і стосовно Запоріжжя та області це підвищення напруження, бо це позиція те, що буде збільшуватися.
Те, що є і про що нам говорять. Ну, тут зірка, старший аркан, карта успіху, нас заспокоюють, показують успіхи, мабуть, якісь на території Запоріжжя, Запорізької області, скільки збивають, можливо, там ракет, чи як просуваються, можливо, там наші військові. Карта успіху, реально є якийсь успіх, його показують, нам це комфортно, нам це подобається, але нам не показують дьявола. Мені не подобається тут карти залежності дьявола. До чого це веде? П'ятірка жезлів до боїв. П'ятірка жезлів – це карта боїв. Але саме в даній колоді вони не б'ються тут. Тобто це карта а, кризи, і всі п'ятірки – це кризові карти, але більше внутрішньої кризи, внутрішньої кризи вогню, але всі жезли стоять рівня, рівно і вони не б'ються. А це говорить про те, що стосовно питання вогню, і бачите, вони наче питаються домовитись, намагаються домовитися. І знову ж таки відсил до того, що вони наче торгують якоюсь, ну, з однієї сторони рашисти погрожують, мабуть, зруйнувати якусь будівлю, ну це, мені здається, відсил до АЕС, з іншої сторони, якусь четвірка монет отримати стабільність на якійсь землі, і у нас для України за архетипом дьявола наче немає вибору. І ще одна карта, ту, яку я дивлюсь в кінці, це карта, що е, від нас приховують, а тут у нас жриця в негативному значенні. Мені здається, що був розрахунок чи на диверсійні групи, чи на щось, і для України жриця – це відсутність розуміння природи дій, і е, це таємний світ. І таке враження, що в даному напрямку є ще розвиваючіся якісь таємні чи диверсійні групи, чи якісь, я не знаю, як вони там називаються, є якісь таємні дії, які нам ще будуть висвітлювати. А, так, ось такий розклад. І зараз я дивлюсь ваші питання стосовно Запоріжжя та, Запоріж... та Запорізької області. Нагадую, що вже в наступні вихідні, двадцять четвертого червня, стартує новий потік навчального курсу «Психологічне таро» українською мовою. Він буде чотири модулі та чотири терапевтичні практикуми. Модулі – це по два дні. Весь курс – це більше ніж сімдесят годин. Тобто ми будемо навчатися онлайн, у вас буде також доступ до перегляду, ми будемо розбирати, що таке таро, що таке психологічне таро, чим воно відрізняється на рівні свідомості, як воно працює на рівні свідомості, як працює на рівні підсвідомості, чим відрізняється від гадальних практик, як працювати з позиційними розкладами, з непозиційними розкладами, психологічними. Я буду давати абсолютно все. Буду давати, на, навчати на колоді Райдера Вейта, але у вас, я буду показувати, розказувати абсолютно всі колоди, які в мене є, бо деякі класно працюють з дітьми, деякі з дитячими травмами, деякі класно сексологію працюють та питаннями у стосунках, деякі класний бізнес, колоди. Все це буду показувати та роз'яснювати. Ви можете взяти один, один модуль, і в нього входить вартість один терапевтичний практикум, та обрати, подивитися, бути присутньою і обрати варіант, чи будете йти далі чи ні. Тому я вас чекаю двадцять четвертого червня, новий потік.
психологічного таро. І дивлюсь далі ваші питання. Добрий вечір. Освободять чи звільнять до серпня місяця город Орехов та Мелітополь? Орехов ні. Вісімка чаш в негативному значенні, і е, тут емоції досить сильно зашкалюють, але вони всі перевернуті, чаші перевернуті, це відсутність результату. І Мелітополь е, у нас е, це паж мечів в негативному значенні, також відсутність, на жаль, звільнення. Тому е, будемо дивитися ще е, на осінь, можливо, там буде покраще. Давайте подивимось так, наскільки питання... Так, ви пишете у разі пошкодження АЕС. Давайте подивимось, чи планують вони руйнувати АЕС. Імператриця. Не плануються, але і для України це дуже некомфортне положення. Дивіться, це не комфорт тілу абсолютно. Тобто, я думаю, що там будуть не руйнування, бо тут нема карти руйнування, але є карта вогню, і навіть дві. Це в наш е, рицар жезлів та е, королева жезлів. Е, ні, паж жезлів та рицар жезлів, і в негативному значенні, а тому якісь дії з вогнем вони будуть вчиняти на АЕС. Тобто, і це дуже некомфортно для України, і імператриця це ще якісь досить сильні матеріальні питання, бо імператриця перевернута – це велике матеріальне питання. Але це не карта руйнувань будівель. Але те, що вони будуть намагатися там вогнем гратися, це точно. І що нам це е, дає? У нас тут така карта, е, це чотирнадцята тут колода за нумерацією йде, і придворні карти також пронумеровані. Це у нас король мечів. І бачите, тут король, е, який з закритими очі, очами з однією короною наче приміряє іншу. Ну, дуже схоже на Путлера, який е, якусь корону собі надів і намагається її збільшити. Але для України це карта позитивна, а тому мені здається, що стратегічна, і мечі – це стратегія, ось цими е, намаганнями якихось, ну, чи диверсійних, чи якихось дій, чи з водою. До речі, тут карти води нема, а говорить про те, що вони воду повинні зливати. Ні. Тут саме про вогонь і намагання, тобто чи обстрілювати щось. Але це для України прямий король мечей. Хтось прораховує ці дії абсолютно точно. І для України є якийсь король, який розуміє і ментальне мислення розуміє, прораховує ці дії. І це досить сильна карта. Але це некомфортно і е, імператриця – це все ж таки відсутність комфорту дії. Сонце утримаємо. Утримає Україна Запорозька АЕС, але не буде, ну, вони там будуть щось, щось робити з вогнем точно, бо дві карти вогню. Ну, я думаю, що наразі, на даний час, за рахунок короля мечів, в нас військові стратегії, я не знаю, хто, хто це розраховує, але є керівник, король, керівник, який прораховує і дивиться, і розуміє, що вони планують. Можливо, це розвідка, можливо, це наше військове керівництво, розуміють, що вони планують і враховують ці дії. Але для України все ж таки сонце, тобто вони утримуються. Так, тепер далі дивлюсь ваше питання. У разі пошкодження АЕС наступить період відсутності електрику та нахлинуть епідемія. Жрець. Контрольована ситуація з точки зору АЕС. Не накручуйте собі електрику та епідемію. Жрець – це карта контролю, трону. Бачите, він на троні і люди то підкеровані, підпорядковані йому. А тому не хвилюйтесь, тут такого сценарію, як ви намалювали, епідемії, електрика та і так далі, то перебільшення йде. В Україні декілька ГЕС, біля п'яти-шести. Рашисти їх всі мають намір пошкодити. Ну, тут би краще ще їх назвати, щоб я подивилася. Давайте так, чи е, в них в планах тільки Запорізька, чи ще інше? Запорізька. Ось, е, тут у нас рицарь жезлів, знову ж таки, карта вогню, і ціль стосовно Запорізької в них поставлена, бо це карта цілеспрямування. Я подивилася інші, але ви не назвали які, але інші. Тут для України зірка. Ось тут не хвилюйтесь, тут у нас карта успіху і старший аркан. А Запорізька все ж таки під небезпекою. Чи будуть обстріли міста Запоріжжя по жилим будівлям в липні місяці? Обстріли будуть, знову ж таки, рицар жезлів. Але, дивіться, тут випала дев'ятка монет, іначе всі сім'ї будівлі в безпеці. І це карта також може бути сімейності та такого стабільного положення. Я думаю, що вони обстріли будуть, але це, скоріш за все, не житлові будівлі, а більше або об'єкти якоїсь інфраструктури, або будуть збивати, наприклад, і не долітати, куди вони спланували.
Чи будуть проблеми зі здоров'ям у людей у Запоріжжі і області із-за зараження води? Дев'ятка монет, знову ж таки, ні. Земля, знаєте, тут все ж таки це контрольована, це велика сума грошей, дев'ятка. Я думаю, що на, на воду, на питання зараження, на питання епідемії вже виділяється досить велике фінансування. І знову ж таки, карта людей, об'єднаних поруч, тому і для України це карта успіху. Тому тут також не треба хвилюватися за зараження води. Чи небезпечно зараз їхати в Запоріжжя? Ну, тут не випало карти небезпеки з точки зору вогню. Тут карта для вас двійка монет. Ви не робите той вибір, тому що двійки – це карти вибору. І, по-друге, можливо, фінансово некомфортно за сімкою монет знаходитися в Запоріжжі. Можливо, бізнес не весь працює, або, можливо, саме у вас питання з роботою для повернення. Але це не карти небезпеки для вас в разі питання вогню. Бердянськ повернеться додому найближчі шість місяців. Ми сьогодні дивимось найближчий місяць, і давайте не будемо так далі йти. Найближчий місяць ми Бердянськ, здається, не дивилися. Місяць. Карта хоч і пряма, але місяць – це карта пряма негативна, а перевернута є позитивна. А тому ні, на жаль. Але місяць – це ще ілюзія, створення якоїсь ілюзії. Тому вони, коли будуть планувати повертати Бердянськ, вони, знаєте, будуть якусь ілюзію наводити, і ви не будете розуміти, наприклад, ну, як вони роблять це, мабуть, бойова стратегія, говорити, наприклад, по одну сторону, а звільнювати іншу, щоб ворог не розумів, що відбувається. Тому буде досить сильна ілюзія, і це ще карта такого депресивного стану. Мені здається, що в Бердянську для людей, які там знаходяться, є досить депресивний стан знаходитися там. Але це, на жаль, поки що карти не повернені. Чи небезпечно повертатися, повертатися в Запоріжжя в августі, в серпні місяці? Небезпечно. Це, це навіть не з точки зору вогню, це з точки зору відсутності дороги і не потрібно їхати. Тому що колісниця у нас архетип, який відповідає за дорогу, за переїзди і за особливо наземним транспортом. Ось тут в негативному значенні це ще карта агресії, що ну, не дуже потрібно повертатися в серпні місяці до Запоріжжя саме для вас. Добре, більше питань я не бачу.
Подивилися Запоріжжя, Запорізьку область і чекаю вас на курсі, хто хоче розібратися так в психологічному таро і вміти самостійно хоча б для себе робити такі розклади. Мінімальна, максимальна, це буде практичний курс, ви будете, зможете працювати в сфері психологічного таро в будь-якій точці світу онлайн. Чекаю вас двадцять четвертого червня, перший модуль. Будемо проходити, навчатися психологічному таро. Все в мене все. Зберігаю даний ефір і до зустрічі!